Ти вже знаєш, що ти можеш виготовляти паливні брикети в себе вдома. Велике і дороге обладнання тобі для цього не потрібно, та й робити можна будь з яких відходів – тирса, соломи, гною, щепи, листя, торфу та навіть шкаралупи від горіхів. І сьогодні ми з тобою розглянемо цей варіант і зрозуміємо, скільки ми можемо зекономити на цьому в опалювальний сезон. Тож дивись, ми з тобою будемо витрачати лише трохи вільного часу для їх виготовлення, адже у кожного з нас є свої якісь справи, робота. Тому так, дві години в день буде цілком достатньо. Для виготовлення нам потрібна будь-яка сировина, перелічена вище. Бетонозмішувач, або ж, якщо його немає, то будівельний міксер для змішування сировини. Станок лінійки ен ве ша, можна не брати великий. До прикладу, сьогодні порахуємо на основі ен ве ша шість на шість форм. Один заход – це чотири-п'ять хвилин і шість брикетів готово. Тобто це в годину дев'яносто штук. Якщо брикети будемо робити з тирси, важити будуть вони вісімсот грам.